Друзі, вітаю! Євангеліє від Луки, п'ятий розділ, з сімнадцятого по двадцять перший вірш. І сталося одного дня, коли він, Ісус Христос, навчав, сиділи фарисеї і законовчителі, які поприходили з усіх сіл галилейських і юдейських та з Єрусалима, і сила Господня була в ньому, щоб оздоровляти. І ось люди принесли на носилках чоловіка, який був паралізований, і намагалися внести його і покласти перед ним. І не знайшовши, як пронести його крізь натовп, вони залізли на дах та й крізь черепицю опустили його з носилками на середину перед Ісусом. Побачивши їхню віру, він сказав: «Чоловіче, прощаються тобі твої гріхи». І книжники та фарисеї почали міркувати, кажучи: «Хто ж він, що говорить таку богозневагу? Хто може прощати гріхи, крім самого Господа?» Ми з вами вже певний час розмірковуємо про прощення гріхів, і це надзвичайно важлива тема, тому що людина, яка має прощення гріхів, вона має вічне життя, і людина, яка не має прощення своїх гріхів, вона не має вічного життя, вона є засудженою, і її вічне майбутнє буде не в Царстві Божому. Тож нам з вами край необхідно знати, як може людина отримати Боже прощення, що це означає, і взагалі все, що пов'язано з тим, щоб напевно знати, в чому полягає Боже прощення. І сьогодні ми з вами будемо розмірковувати про те, хто може отримати прощення своїх гріхів. І ми з вами почнемо з того, що скажемо, що всі люди можуть отримати Боже прощення. Що мається на увазі всі люди? Мається на увазі, що люди будь-якої національності, раси, люди будь-яких статків, люди будь-якого віку, будь-яка людина може отримати прощення від Господа, в незалежності від того, яке її майбутнє, яке її минуле, яке її теперішнє, будь-яка людина може отримати прощення від Господа. Але не просто будь-яка людина може отримати прощення від Господа, а будь-яка людина, кожна людина, яка прийме Євангелія, яка повірить в Ісуса Христа як свого Спасителя. І тут я хочу зазначити, що Євангеліє – це дуже особлива звістка від Господа. Євангеліє – це не щось аморфне. Євангеліє – це не щось таке, що, знаєте, дуже таке розмите, і можна вважати Євангелієм і таку звістку, і таку звістку про Ісуса Христа. Євангеліє – це дуже конкретна звістка про особу Ісуса Христа та про те, що зробив Ісус Христос, і про те, які наслідки того, що зробив Ісус Христос. Євангелія складається з двох частин, ми можемо так умовно сказати. І перша частина Євангелія, ми можемо її умовно назвати «гірше не вигадаєш». Вона свідчить про те, вона каже про те, що кожна людина, яка народилася в цей світ, вона є грішною, вона є засудженою, вона є винною перед Господом. І що сама собою ця людина не може змінити цього факту. Тобто ані я, ані будь-яка інша людина не може сама змінити своє життя, сама щось таке зробити, щоб стати невинною перед Господом, щоб заплатити за свої гріхи, щоб змінити себе, щоб догодити Господу, щоб виконати Божий закон, щоб проживати своє життя саме так, яким його задумав Господь. Саме тому цю першу частину Євангелія можна назвати «гірше не вигадаєш», тому що гірше не буває, щоб бути грішником, бути засудженим від Господа, мати в перспективі вічне покарання вічною смертю і не мати сили та можливості змінити своє життя. А друга частина Євангелія, вона полягає в тому, що для нас зробив Ісус Христос, і її ми умовно можемо назвати «краще не вигадаєш». Тож друга частина Євангелія про те, що Ісус Христос є замісною жертвою за наші гріхи, що Ісус Христос постраждав на Голгофі та воскрес, і воскресіння Ісуса Христа свідчить про те, що ми виправдані, тому що наші гріхи були на Ісусі Христі, і поки вони були на Ісусі Христі, Ісус Христос терпів смерть, Ісус Христос перебував в смерті. Те, що Ісус Христос воскрес, те, що Ісус Христос живий, свідчить красномовно, безапеляційно, гарантує нам, що наші гріхи, вони прощені, тому що увесь Божий гнів, який виливався на наші гріхи, справедливий Божий гнів, він вилився на наші гріхи, за наші гріхи на Ісуса Христа, і тепер ми прощені. Тож кожна людина, яка приймає Євангеліє, яка приймає вірою Ісуса Христа як свого Спасителя, це значить прийняти Євангеліє, вона має прощення гріхів від Господа. Для того, щоб отримати прощення гріхів від Господа, не треба нічого робити, не треба здавати певний екзамен, не треба проживати певне життя, не треба е, зробити певні зусилля. Для того, щоб отримати спасіння від Господа, треба визнати, що ми не можемо самі цього зробити і прийти до Ісуса Христа як до нашого Спасителя. Ми отримаємо прощення гріхів по благодаті. Ми отримаємо прощення гріхів через те, що зробив Ісус Христос. Ми отримаємо прощення гріхів не тому, що ми щось робили, задля того, щоб отримати прощення гріхів. Ми отримаємо прощення гріхів, тому що Ісус Христос заплатив за наш гріх, тому що гнів Божий, справедливий Божий гнів вилився на Ісуса Христа. І Ісус Христос помер за наші гріхи і воскрес для того, щоб бути нашим Спасителем, для того, щоб вірою в Ісуса Христа ми були з'єднані з Ісусом Христом в єдине ціле. І в двадцятому вірші ми з вами читаємо, що Ісус Христос, побачивши їхню віру, сказав: «Чоловіче, прощаються тобі твої гріхи». Ісус Христос саме дивився на віру. Для того, щоб отримати прощення гріхів, треба мати певну віру в Ісуса Христа. Ми вже з вами сказали про це. Дивлячись на їх віру, Ісус Христос не просто дивився на наявність віри в нього. Ісус Христос не просто дивився на те, що вони мають певну віру задля того, щоб прийти до Ісуса Христа, принести цього паралізованого чоловіка. Вони мають віру задля того, щоб розібрати дах і опустити на носилках цього чоловіка перед Ісусом Христом. Ісус Христос дивився на зміст їхньої віри, тому що зміст віри надзвичайно важливий. Ми з вами вже багато разів про це говорили. Наприклад, дев'ять з десяти прокажених. Наприклад, люди, які прийшли до Ісуса Христа, коли вони їли хліб та їли рибу, яку Ісус Христос благословив та роздав. Вони мали віру в Ісуса Христа, що Він їх зцілить. Вони мали віру в Ісуса Христа, що Він їх нагодує, але вони не мали віру в Ісуса Христа як в свого Спасителя. Вони не визнавали себе грішними, вони не визнавали, що Ісус Христос є замісною жертвою за їх гріхи. Тому, отримавши зцілення, отримавши хліб, отримавши рибу, вони не отримали вічне життя. Вони не отримали прощення своїх гріхів і відійшли від Ісуса Христа, так і не побачивши в Ісусі Христі свого Спасителя від своїх гріхів. Тож, чому навчає нас цей уривок стосовно того, кому прощаються гріхи? Ми з вами сказали, що усім людям, які вірять в Ісуса Христа як свого Спасителя, які вірять в Ісуса Христа як свого Спасителя, ми з вами отримаємо по благодаті, ми з вами отримаємо як дарунок прощення своїх гріхів через те, що зробив Ісус Христос. Тож будемо з вами приймати цей дарунок, не будемо з вами заробляти прощення своїх гріхів. Ми не можемо заробити у Господа прощення своїх гріхів. Ми не можемо щось додати до того, що зробив Ісус Христос. Наша грішна природа, вона завжди намагається нам продиктувати, нас змусити, нас схилити до того, щоб ми щось робили задля того, щоб наші гріхи були прощені. Але Слово Боже нас навчає, що наші гріхи нам прощаються не через те, що ми щось зробили, не через те, що ми щось зробимо, не через те, що ми дали Богу певні обіцянки, а через те, що Ісус Христос постраждав за наші гріхи, що Божий гнів вилився, Божий справедливий гнів вилився на Ісуса Христа, і кожна людина, яка вірить в Ісуса Христа, вона має прощення своїх гріхів через те, що Ісус Христос заплатив. Тож будемо з вами жити в радості прощення гріхів. Будемо з вами розуміти, що ми отримали це прощення, тому що ми повірили в Ісуса Христа як свого Спасителя, а Ісус Христос заплатив за наші гріхи. Ісус Христос є достатньою платою за наші гріхи. Ісус Христос є єдиною причиною, Ісус Христос є єдиним фундаментом, Ісус Христос є єдиною підставою для прощення наших гріхів. Тож будемо радіти прощенню своїх гріхів, будемо цінувати Ісуса Христа, будемо ще більше і більше покладатися на Ісуса Христа, будемо з вами служити Ісусу Христу, будемо з вами робити добрі справи не для того, щоб отримати прощення своїх гріхів, а через те, що ми з вами отримали прощення своїх гріхів по вірі в Ісуса Христа. Нехай ця сила Духа Святого, нехай ця сила Воскресіння Ісуса Христа, нехай ця радість прощення, вона дає нам мотивацію для того, щоб любити Ісуса Христа, служити Ісусу Христу. І для цього ми з вами щодня читаємо Євангеліє від Луки разом, щоб ще більше пізнавати те, що ми з вами отримали через Ісуса Христа. Це нове життя, життя в прощенні, життя в Божій любові, життя по благодаті, вічне життя в Царстві Божому.
А також запрошую кожного з вас підписатися на цей канал, ставити вподобайку, тиснути на дзвіночок, коментувати, ділитися цими відео, тому що все це сприяє розвитку каналу задля того, щоб якомога більше людей ще дізнавалося про Ісуса Христа, любило Ісуса Христа, а також прийняло Ісуса Христа своїм Спасителем. Це ті, хто ще не вірить в Ісуса Христа. Нехай Господь благословляє кожного з вас.